Е, ну що, поїхали? Як завжди. Вітаю вас, шановне панство! Вуса Влог повертається. Дякую, Вібет, за таку чудову можливість, як завжди, вас радувати топовим контентом. Ну і, звісно, передусім я хочу подякувати кожному, хто підписався на цей канал. І ми здолали все ж таки десять тисяч підписників і вже, здається, десять тисяч сто чоловік. Тому, будь ласка, не стримуйте себе, обов'язково підписуйтесь на цей канал, тому що за статистикою більшість людей дивиться відео без підписки, а це важливо для розповсюдження контенту, і він же вам подобається, вірно? Тому давайте, будь ласочка, не нехтуйте цією можливістю допомогти мені в розповсюдженні цьому контенту. Ну і не забувайте, звісно, кому, завдяки кому ми всі можемо дивитись це відео, писати коментарі. Звісно, це Збройні Сили України, і наша підтримка, наша свідомість наближає нас до перемоги. Дякую вам, друзі, за те, що ви зі мною, за те, що ви з нашою невеличкою командою, яка працює на цей контент. Почнемо ми, напевно, з Наві. Нарешті у нас з'явився анонс, офіційний анонс. До речі, Наві якось так дуже цікаво скіпнули те, що сталося з Perfecto і з Електроніком. Ходять плітки, що нібито їх там за один мільйон доларів продали в Cloud nine, але поки що достеменно невідомо, де хто буде грати. Е, є фотографії на фоні лого Cloud nine, але це вже інша історія. Європейський склад, Натус Вінсер вже зіграв шоу-матч, відмітився s one mple, там доволі хороша статистика. Всі е, ігри, в яких він приймав участь, він переміг в цих іграх. Е, коротше кажучи, у Наві потихеньку починають, вони починають набирати оберти. І, е, знаєте, Алексі Бі доволі комплементарно ви, е, висказався в бік Блейда, сказав, що це синергія, що ми разом будемо працювати. Блейд там займався підбором гравців, і це дійсно, так, знаєте, дає таку віру в те, що в команді хороша атмосфера, і вони дійсно будуть показувати результат. Але наразі вони навіть не мають місця в рейтингу H L T V. І ось уже незабаром, коли почнеться Бласт, вони будуть і мають можливість себе реалізувати.
Npl в B eight. Цікавий трансфер, як на мене, Андрій тут е- зобов'язаний, і я особисто в нього дуже вірю, я знаю, що він свій потенціал реалізує в цій команді. Безумовно, для бейтів це підсилення, і, безумовно, це та, та команда, яка черговий раз буде претендувати на те, щоб а, потрапити в Р М Р, ну, в той самий, в якому вони, власне, вже останні два мейджора приймали участь. Тому віримо в Бейт, віримо в npl, безумовно. Я не знаю, я чесно, от чесно, я знаю, що у Андрія все вийде і все в нього точно складеться добре. Тим більше команда така цікава, Рінкла теж там сватили в якісь європейські команди, але зрештою Бейт зберегли склад, і це дуже важливо. Це те, про що я говорив завжди, що зберігайте склад, і у вас по-любому будуть результати, і ви будете підніматись і ставати краще. Wonderful перейшов в Sprout. Той самий Wonderful, який грав в команді Spirit, як ви пам'ятаєте. Sprout теж, ну і як у нас взагалі європейчики і вестерни, вони щось не нехтують гравцями з країни непорозуміння. І тут теж засвітився дехто Альфа. Але, не знаю, Sprout перезібрали склад, набрали собі гравців. Споук. Спок, до речі, круто відігравав. Ми дивились його багато на академці, і він залишив приємне враження. Ралс, доволі вже олдовий гравець, я б так сказав, Зайфон. Wonderful і, власне, Альфа. Ну, такий собі ростер, не знаю, типу, ну, можливо, на топ тридцять світу це буде для них чудовим результатом. Це тільки вже, знаєте, тільки час покаже, що там і як там взагалі, і наскільки менеджмент був дальновидним для того, щоб зібрати такий склад. Чесно, я навіть не знаю, що тут, ну, що можна сказати. Потрібна дистанція, потрібні матчі і потрібне якесь... Ну, потрібні туріки, да, щоб уже зробити якісь е, певні висновки. Ну і, звісно, потрібен час для того, щоб зіграти. Друзі, як завжди, дякую Вібету за цю чудову студію і нагадаю про бонус, який буде в коментарі, е, закріпленому коментарі. За посиланням ви можете отримати е, бонус до трьох тисяч гривень. А ще є прикольна акція, промокод УХО сто. І перші тридцять людей, які введуть цей промокод, які використають цей промокод, отримують фрібет на кіберспортивні події. Тому не нехтуйте і не зволікайте, і отримуйте обов'язково свій а, фрібет. Маус. Доволі несподіваний, незрозумілий, абсолютно, не знаю, якийсь навіть неадекватний move. Прибрали джі ді сі, одного з найкращих гравців, реально сильний, збалансований гравець, але чомусь Маус вирішили, що він не підходить цій команді. Набрили також Декстера, Ну і повернули Сьюхі. Нібито він був на, все ж таки в оренді у Gamer Legion, і там якось вони передомовились. Gamer Legion відпустили, звісно, ну, видно, не мали юридичного права його отримувати. Поляк повернувся в Маус, ми про це говорили, і це, безумовно, підсилення. Ну і тим більше ми бачимо, що Gamer Legion, і, зокрема, Сьюхі своїм результатом показав, що він гідний місця в цій команді. Наразі Маус топ дванадцять світу, але знову ж таки, після того, як вони перезібрали склад, будуть якісь зміни і потрібна дистанція, в якій вони вже покажуть свою е, гру. Нарешті прибрали Декстера. Це, от, знаєте, ця заміна напрошувалась дуже давно, і от тепер у них хороший сильний капітан. Немає ще анонсу п'ятого, але я думаю, ось днями ось-ось він має з'явитись. Але знову ж таки, Маус доволі сильна команда, сильний склад, який безумовно буде боротись за те, щоб потрапити в топ вісім мейджору. Ну і для Сьюхі це вже, напевно, справа честі. Повернутись і зі своїми колишніми тімейтами вже показати а, найкращу і найкрутішу гру. Monte, Gamer Legion і Apex досі не анонсували своїх п'ятих гравців. Взагалі немає поки що розуміння, які будуть повноцінні склади. А, по Монте, знову ж таки, нібито сьогодні чи ось завтра вже має бути анонс, але поки що його немає. І це те, що нас хвилює, тому що Монте все ж таки, як ми і говорили неодноразово, це народна команда, команда, яка привернула нашу увагу, і ми хочемо побачити дійсно сильного гравця. Але от весь останній час, я так зрозумів, проводились тести, підбирались гравці, і я сподіваюся, що Монте все ж таки знайдуть собі а, сильного бійця, який безумовно зробить цей склад ще а, потужнішим. Фолен приєднався до Фурії. Це, знаєте, от я Фолена дуже поважаю, вважаю його одно, одним з найсильніших капітанів в історії Counter-Strike. Це снайпер, це легенда, це медійка, це круто, в принципі, що Фурія взагалі якось змінила своє ставлення до гри, тому що те, що відбувалося останніми роками, і той стиль, в якому вони грали, це точно треба було змінювати. Це нестабільність, це якась місцями неадекватність, і мені здається, що саме Габріель має цю команду якось, знаєте, так збити, збити і збалансувати. Ну і фінальний склад Фурії: Фолен, Чело, Арт, Юрій і Серато. Наразі це топ чотирнадцять світу, але знову ж таки, напевно, будуть коригування. Ну і вже можна зауважити те, що Фолен, ну, з усіма, хто тільки є на бразильській сцені, переграв, перешафлився, і здавалося б, що хлоп вже має йти на пенсію, але ні, бачите, Фурія була зацікавлена, і там якісь були, якийсь був трансфер, якісь були домовленості, там довго вони теж не анонсували, плітки ходили, але зрештою Фолен опинився в Фурії, і мені здається, як би там не було, це безумовно підсилення для цієї команди. Ну і, звісно, чекаємо е, кращі, на кращі результати.
Ухо читає коментарі. Традиційно наша рубрика, друзі, не забувайте писати коментарі. Обов'язково а, відмічайтесь, давайте свої якісь коментарі з приводу якихось певних подій, а, пишіть свої репліки. Я завжди читаю коментарі. І я думаю, що ті, хто слідкують, вони знають і вони бачать, що я їх і лайкаю, і сам відповідаю. Тому ви теж себе не стримуйте. Я неймовірно радий, що, незважаючи на всі складнощі, Вухо продовжує працювати задля розвитку українського кіберспорту. Топ-коментатор, топ-огляди, топ-канал. Дякую тобі, друже, за такий чудовий і дуже приємний коментар. Ось сказали б мені двадцять років тому, що старуха буде говорити українською, я б довго сміявся. Ну і пан Нарко, якщо я не помиляюся, я думаю, що це той самий Нарко, який свого часу грав у львовських, у львівських тризах, і е, навіть він тут в коментарях зауважив, е, йому людина пише: так ти ще не народився. Він каже: дядя, я грав з ухо тоді, ти що? Так що всі на місці, олди тут, дякую вам за ваші коментарі, продовжуйте писати, не стримуйте себе. Коли інтерв'ю будуть англійською? Ти знаєш, чесно, я тобі скажу, в мене є такі плани, в мене є навіть люди, в яких, я думаю, можна взяти інтерв'ю, і вони були б цікавими, але до всього свій час. London is the capital of Great Britain. You know, so like some um, interview will be soon next uh, month, maybe uh, tomorrow in uh, next year. Дуже важлива новина, я хочу знову ж таки подякувати і е, відреспектувати Олександру Петрику, який красунчик продовжує збирати гроші постійно на Зе Се У, на різні бригади, е, такий аукціон, сякий аукціон. Е, ви теж так само повинні підтримувати і Петрика, і Збройні сили, і всі збори, в яких, які ви бачите. Копійочка до копійочки. Наближаємо нашу перемогу. Друзі, обов'язково підтримуйте Зе Се У, підтримуйте Збройні сили, підтримуйте волонтерів, всіх підтримуйте і не зупиняйтесь. Це дуже важливо. Саша е, вирішив, був у нього один з рідкісних А К сорок сім, називається він Лотус, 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 Дикий Лотус. Дикий Лотус дійсно гарний калаш, і стартова ціна була за нього вісім тисяч баксів. Нормально так Петрик живе, да? Нічого так. Пацан калаш за вісім ка. У мене там ніж якийсь, дай Боже, щоб чотириста баксів коштує. А Петрик такий хлоп е, солідний. І він хотів продати цей е, А К за дванадцять тисяч.
І зрештою ці всі гроші пішли в «Повернись живим». І він його продав. І доповнив фонд «Повернись живим», і в Твіттері йому відреспектував цей фонд. Коротше, все круто, Петрик Красунчик. Власником цього А К сорок сім став сімнадцятирічний хлоп зі Львова. Як вам таке? Криптомагнат, я не, не побоюсь цього слова, звідки в тебе дванадцять ка, друже? Неважливо звідки, ти молодець, ти задонатив гроші на потрібну справу. Дякую Петрику, дякую тобі. Е, особисто не знаю, хто ти, не знаю, там це у нас інкогніто, але все одно, знову ж таки, це не має значення. Людина від всього серця дала гроші, допомогла, і Петрик, знову ж таки, продовжує навалювати свої аукціони. Обов'язково ми теж залишимо коментар на Петрика, на його телеграм-канал, щоб ви долучались до збору. Дякую Сашку за таку активність.
Перемога стане ближчою. Дякую.
Новий склад Fnatic. Боже, який сором. Я не знаю. По-перше, пікнули Декстера. Нахіба? Щоб що? Люди, ну він же ж не показав себе взагалі в тому попередньому складі. А ви ж команда, яка доволі амбіційна. І у вас грає Крімс. Я чесно не знаю, це... Ну, це жах. Окей, вони взяли Афро. Ну Афро більш-менш, знову ж таки, там останнім часом він ніде особливо не грав. Це французький гравець, але взагалі щось не зрозуміло. Що це за решафл? Невже так все було погано? До речі, от ми обговорювали Алексібі, капітана для Наві. І бачите, от те, що Fnatic пікають Декстера, це говорить про що? Про те, що дійсно є певна криза в цьому, на цих ролях. Тобто не вистачає десь якихось яскравих капітанів. Ну і Fnatic, Афро, Ройш, Мезі, Крімс і Декстер. Не знаю, взагалі... Ем... Чи пора Крімзу на пенсію? Ні, не пора. Я думаю, що Крімз ще покаже себе. Але знову ж таки, коли довкола тебе такі хлопці, я не впевнений. Я не вірю в цей склад абсолютно. Взагалі для мене Fnatic – це якийсь такий, знаєте, суцільний е, знак е, питання. Е, незабаром починається вже Blast Premier Fall Groups дві тисячі двадцять три. Е, в нас традиційно команди-партнери приймають участь в цьому турнірі. дванадцять команд загалом. Що можна сказати по фаворитам? Ну, звісно, я тут е, робив би ставку на ті команди, які не шафлились. Передусім, це FaZe Heroic. Я думаю, що джі ту теж будуть змагатись за топ-місце в, ну, в топ три, звісно. Але отак, навскидку, якщо закрити очі, то, напевно, все ж таки Heroic і FaZe мають грати у фіналі. Ну і джі ту, я ж кажу, десь можуть там а, завадити. Vitality теж поміняли гравця, як ви пам'ятаєте. І, в принципі, вони теж, напевно, будуть фаворитами на перемогу. Але, знову ж таки, це такий, знаєте, це, як сказати, турнір, це етап. Це навіть не повноцінний турнір, це скоріше, скоріше більше кваліфікація, тому що шість команд підуть на осінні фінали, а шість команд відправляться грати шоудаун. На кого ще буде цікаво подивитись? Напевно, на Liquid.
Астраліс також, як ми знаємо, доволі сильно перезбрали свій склад і, ну, напевно, мають чемпіонські амбіції, але вже по факту я не знаю, що там буде. Нагадаю, що gla1ve прибрали, без незмінного капітана останніх років. Не вірю я тут в Астраліс, не вірю в Біг, не вірю в Complexity, не вірю в Evil Geniuses, а от Фейзи і Герої, як на, як на мене, це найбільші фаворити. Ну і, звісно, Vitality і джі ту. Побачимо. Турік ось-ось почнеться, і е, я вам якраз під це все діло дам такий свій безпечний прогноз. Насправді він доволі простий. От якщо дивитись зараз на всі е, ці матчапи, які будуть в першому турі, у нас всього шість ігор, то тут easy, просто в кожному матчі є фаворит. Дивіться, Vitality перемагають Evil Geniuses, ен ай пі здолають Complexity, Heroic здолають бі ай джі, Navi здолають Astralis. Ну це не точно. FaZe Clan здолають Team O G і джі ту обіграють Liquid. Це просто найлегший прогноз, який був в моєму житті. Не знаю, тут просто, ну, я просто не вірю в андердогів в цих парах. Звісно, це все може статись, все може бути, але, ну, так, знаєте, фаворити доволі очевидні. Ну, і знову ж таки, у нас буде чудова можливість подивитись вже на команду Наві в е, бойовому складі і в... Е, ми побачимо від них перформанс і, знаєте, зможемо оцінити взагалі, який потенціал у цієї команди. Навіть в Твіттері десь хтось злив скріншоти з праків, на яких вже є позиції гравців Наві. Тобто наші осінтери слідкують за тими розкладами, які відбуваються на сцені. Наостанок, наша вже традиційна рубрика, в якій я читаю вірш, це Юрко Бозаяк. Дуже дякую йому за таку творчість. Я був в Ленінграді, я пив там вино. Вино в Ленінграді – це справжнє гівно. Я був за кордоном, я пив там коньяк. Коньяк за кордоном – сциклистий шмурдяк. Ніде так не п'ється, як в тихім дворі у Києві ріднім о пізній порі. Дякую вам, друзі, за те, що додивились це відео до кінця. Я люблю вас, ви красунчики. Продовжуйте ставити лайки, писати коментарі і не забудьте підписатись на канал. З вами був Вуса Влог і Вібет. Дякую вам, на все добре. Бережіть себе.
VBET.